Всім привіт! Сьогодні вирішив записати цікаве та інформативне відео про страхи та міфи в крипті, які багато з вас мали перед тим, як дізнатися більше про крипту, або маєте досі, в які я сам особисто вірив, а деякі мої друзі та знайомі досі сумніваються в цьому. І ось перший міф, який, напевно, чули максимально всі: крипта – це просто чергова піраміда, та на ній заробити неможливо. Ну, звучить знайомо, правда? Колись я теж так само думав, так само вірив в це. Мені здавалося, що це занадто ризиковано, заробити неможливо, та це просто гра для багатих. Але це не так. Ноткоін тому приклад, на якому заробили абсолютно усі, навіть маленькі діти. А ми переходимо до другого міфу. Міф номер два, але напевно це більше страх, що ти можеш втратити всі свої гроші, коли крипта рухне. Так, звісно, ринки максимально волатильні, але в кожній інвестиції є свої ризики. І це нормально. Просто важливо вивчити це та не слідкувати за масами, за топами. І завжди зберігати спокій та холодний розум при інвестуванні. А ми переходимо до третього, мого улюбленого міфу. І нарешті, моє улюблене. Майбутнє крипти – це щось далеке та нереальне. Думаю, багато хто так думає, що це просто хайп, і він зовсім скоро пройде, та в майбутньому крипта не буде ніяк використовуватись. Але якщо подивитися вже навколо, крипта вже поступово входить у наші будні через блокчейн, через DeFi, N F T. І прикладом тому є криптокарти від Trustee Plus або ж біржі WhiteBit, якими ми можемо вже розплатитися будь-де на заправці, на пошті або ж в звичайному магазині. Так, друзі, крипта це не так далеко, і якщо ви хочете розбиратися, але досі вагаєтесь, слід. Не бійтесь вчитись чомусь новому та розбиратися. Крипта це не так страшно, як здається на перший погляд.